Богослужіння у хрестопоклонну неділю, 19 березня, у третю неділю великого посту, єпископ Чернігівський і Ніжинський Антоній відвідав місто Прилуки та звершив божественну літургію у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Йому співслужили благочинний Ніжинського благочиння протоєрей Сергій Чечен, благочинний прилуцького благочиння настоятель храму протоєрей Віталій Юрочко, місцеве та запрошене духовенство. Молилися за Україну, за наше військо та за весь український народ по закінченню богослужіння владика виголосив проповідь та подякував оцю настоятелю за запрошення. А ми керуючись любов'ю, дорогі брати і сестри, любов'ю до свого народу, до своєї землі. Будемо виконувати свій обов'язок, нести свій хрест, боронити нашу землю, боронити нашу мову, боронити нашу самоідентичність і намагатися самим зробити лад у своєму домі. І нехай Господь, молитва всіх святих, заступності небесних ангелів. Серед яких є і воїни, які відійшли з цього життя, які віддали своє життя за нашу звану волю, за можливість збиратися тут, у храмі, молитися, приносити свої молитви за нашу Україну, за благоденство нашої землі. І ми віруємо, що вони є саме тими ангелами, які зараз предстоять перед престолом Божим, адже вони виконали найбільшу заповідь в законі, закон любові. Сьогодні ми в середовищі нашої громади має можливість бачити очільників адміністрації військової, представників військових частин, та волонтерів. Кожен із нас є. Ми як кажемо, ми або в ЗСУ, або для ЗСУ, так, або для ЗСУ. Власне, кожен з нас має бути тим військом. Тому, Владико, щиро дякую за слова. Цього ж я зараз не поплив, я такий дуже, дуже сльози. Дякую за, за слова, за слова е, настанови. Просто на, <плес> <Та, дякую. плес> <плес> за слова благословення Власне, від себе е, як е, свідчення Санівської Турботи, молитви, прошу прийняти простору, простору, з якої вибираються частички за здоров'я. Це інша Ось, Я звучу нам усім, нам бути тими воїнами Христовими і в сьогоднішній день, зокрема в, коліно, в неділю христопоклону, приходячи до Христа Христового, розуміти, яку жертву Христос за нас на хресті завершилось богослужіння співом молитви, Боже Великий, Єдиний.